Jó napot kívánok!
Словацький.
Добрий день.
Добрий день. Вітаю на каналі Український порцеляновий посуд. 30 червня. Ми знаходимося в затишному та романтичному місті Ужгород. Крокуємо на місцеву барахолку Нива. Подивимося сьогодні пропозиції ужгородських продавців. Все, що побачу, почую, відображу на відео. Друзі, будь ласка, додивіться відео до кінця. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду.
Не лікарська, а гортензії? Ні, сортова. Ті? А єленники по чому?
Це краса у світі.
Да. У мене 4 стилю більше одна, як оте.
Я прошлого року купила десь на дві тисячки. І мені поуграбували всі пси, бо сте розуміли.
Чуї. А в мене пса не є.
Всі білі поуграбували, а хамелеони мені все лишили. Тепер цвіте така алея принцеса. Така алея, великий такий куст, огромний, шикарний. Та не так всьому радую, а не никому не рву на букети.
Друзі, що саме цікаво, що закарпатці знають не тільки українську, венгерську, а і інші мови. От, наприклад, зараз нам чоловік побажає гарного дня. Будь ласка, ви можете на чотирьох мовах, будь ласка, нам <laughs> гарного дня. На венгерській.
Jó napot kívánok!
Венгерська. Юна Подківано, гарного дня.
Гарного дня.
А словацький.
По-словацьки. Добрий день.
Добрий день, гарного дня.
По-русски. <laughs> Добрий день.
Добрий день. Да.
По-українськи доброго дня.
Гарного дня.
Гарного дня. Ну, еще какой?
Все, щиро дякую, гарного дня.
Все. Взаимно.
Годинники. Ціна 250 гривень за одиницю. Зверніть увагу, блюдо. Здається, коростенське, якщо я не помиляюсь. Просто творчо перероблений часовий механізм і зроблений годиночок. Ціна 250 гривень.
Радіо Альпініст, модель 321. Пам'ятаю, в дитинстві таке було. Прошу. Ціна 130 гривень. В новому стані.
Что надо? Пистолеты по 10 гривен.
А годинник скільки коштує?
200. 200, потому что 350, бесшумный.
200 гривень.
Батарейка 50 гривен. Будешь брать, дам дешевле. Говори свою цену, договоримся.
Скринічка. 200 гривень. Друзі, така об'єктивна думка, що більшість фарфору в Ужгороді венгерський. Прошу, песик, собака. Клеймо Венгрія, ціна 150 гривень. Білочка. Те ж саме, 130 гривень. Пташка 120. Песик 150. Скільки серветниця коштує? 100 гривень. Коростень. Літературу, яку нам пропонують на барахолці в місті Ужгороді. Будь ласка,
Там где не 100, а мільйон процентів.
подивимося видавництво Київ, 1956 рік. Ціна 50 гривень. Ціна та ж сама.
Скільки та сушка хоче?
600. Не та ціна.
Чайник Егоїст. Клеймо Довбиш, перший сорт. Кришечка пошкоджена. Ціна 50 гривень. Фотоапарат Canon 400. А скільки такий телефон? Скільки коштує?
150.
150 гривень.
Кухлик. Без клейма, ціна 100 гривень. Корабель скільки коштує?
Ну, 250, 200, это просто надо приклеить, а то что-то отломала жінка.
Угу. А ваза?
150.
150. Так. Статуетка. Скільки коштує?
Если забрать, 300.
300. Цукорниця. Здається, Китай. Скільки? 120.
А, господи.
Продавці спілкуються українською мовою, але буває переходять на венгерську, між собою спілкуються. Ціна 350 гривень. Полонне. Скільки рибки коштують?
Прошу.
Рибки?
Всі по 150.
150.
Два набори є.
На якій мові спілкувалися ви?
Як?
На якій мові спілкувалися?
Я по-мадярськи. <laughs> Так.
Венгерська, так?
І так, і так, як?
Скільки коштує цей набір?
І так, і так, не знаю. <laughs> Да.
То ви можете і на такій, і на такій мові спілкуватися, так?
Конечно.
Ага, ну, бачите.
Да.
Дуже приємно. А як навчилися венгерської?
Я вообще мадярка, венгерка.
Ага.
Я не навчилася так уже поговорити. Помішаємо, як закарпатська мадярська.
А в школі вчили? Ага. Венгерська мова була, так?
Венгерська, да, мова.
Ага.
Да.
Цікаво. А підкажіть, будь ласка, скільки коштує цей набірчик?
Тоже 150.
150. Чайна пара. Клеймо Німеччина. Ціна за пару 150, молочник 100, кавничок 250. Ваза, кольорове скло. Орієнтовна висота 15 см. Ціна 150 гривень.
Тетя Оля, я вам до кінця сюди.
Да.
Валіза
Угу.
із 60-х років. Прошу. Зверніть увагу на наліпки. Раніше так було в моді робити наліпки. Дивимося, навіть виробник, наклейка залишилася. Сімферополь. Шкір-галантерейна фабрика імені Кірова. Ціна такої валізи 250, так? 250.
Прошу 250, ви будете торгувати.
250. Так. Настінна тарілочка. 150 за одиницю, в наявності 2.
За 250.
А, за 250.
За 250.
Угу. Так. Це хто користувався валізою? Ваша рідня ваша?
Шовгор, він вже вмер.
Шовгур? А хто це Шовгур?
А Шовгор — це моєї сестри чоловік.
Ага, сестри чоловік. Угу.
Він командировки колись ходив.
У відрядження їздив, так? Угу. Бачите. Дуже цікаво. Хочу показати вам дуже старе корито. Використовувалося в господарстві для різних цілей, наприклад, готували якісь продукти харчування, там місили тісто. Ось, будь ласка. Трошки нам сонце заважає, але нічого, ми будемо намагатися зробити гарне відео. Ціна такого корита 400 гривень. Ми бачимо, що вже пошкоджене.
Родился.
Чоловік підказує, що в таких коритах дітей купали. Це ви говорите в якому? 45-му році, да?
Это мне было 8 лет.
Ага. І це брата ви купали тут, так?
А он
Ага. О, бачите, як цікаво.
44-го года.
Угу. Навіть для купання дітей використовували. Ну і тісто вимішували, і купати можна.
Да, это уже другие.
Кавовий сервіз.
Груши есть.
Має ручний розпис. Тарілочка для десерту. Молочник.
У меня в основном яблоки.
Ваза.
Сейчас вот эти несколько жира.
Цукерниця.
Гранат посадил.
6 кавових пар.
Гранат зацвел в этом году, но, понимаете,
Кавничок. Таця. Ціна 1800 гривень.
позапрошлом году 4 плода.
Клеймо. Коростенський фарфоровий завод.
Ну и хурма эти.
Десертні тарілочки. Клеймо Коростень в новому стані.
Эти по 60 гривен.
Ціна 60 гривень.
Те красные. Вообще говорят, что этот красный завод наш украинский какой-то сильно крутой. Все хотят купить и целый сервиз.
Та, звичайно, Коростенський завод вже не працює, тому да.
Не працює, но <laughs>
60 по мотивам казочки.
да.
Городницький фарфоровий завод. 40, так? 40. Угу. Так.
Те 40 гривен, те самые.
Угу. А масляночка скільки коштує?
150.
150. Це Тернопільський фарфоровий завод. Друзі, перевіримо. Так. А оселедниця Березнівська?
50 гривен. Уже не знаю, как от нее избавиться.
50. Ручний розпис, Березнівський міжколхозний фарфоровий завод. А блюдо овальне Коростень?
220.
220. У новому стані. Це, мабуть, в магазині купляли, так? Раніше.
Так я все в магазине купляла.
Угу.
Раньше не было таких базаров.
Самовар. Ціна 1000 гривень. Ваза. Має ручний розпис. Клеймо Борислав, Львівська область. 50 гривень. Скло. Скляна ваза. У вигляді кукурузи. Прошу клеймо. Ціна та ж сама. Друзі, ми продовжуємо наші пошуки. Насправді в Ужгороді величезна барахолка, тому є що подивитися та побачити. Бажаю всім приємного перегляду. Чайник новий. Клеймо Тернопіль. Ціна 180 гривень. Блюдо, зображення пташки в новому стані. Клеймо Будянський фаянсовий завод. Ціна 300 гривень. Наявності 2.
Можете розповісти, в якому магазині працювали, просто цікаво.
Це був фірменний магазин, мій магазин.
Ага.
Від фабрики я то відкупив, то орендував, а потім
Ага, це ви в 90-х роках, так?
в 90-х роках, да.
Ага. І яким посудом торгували?
В мене було все у магазині.
Угу.
І посуда була, і вилки, і ложки, і птиця була, і ковбаси, і все, все підряд. У мене був загальний магазин.
Гарний.
Гарний був, красивий.
А якою посудою торгували? Коростенською, Баранівською, Будянською?
Нашу, всю, нашу українську, все.
Нашої України. Сервізи були у вас?
Були сервізи, бо мене із бази Посторга, із бази ТЗБ у нас була фірма така, маленька фірма, там мене сусідка торгувала, ну, за складом була.
Угу. Угу. Ага. І вона вам товар поставляла.
Та вони, да, вони давали, поставляли, да.
А в якому році закрилися?
О, в 2000-му році.
У 2000 році.
Да, бо то там неможливо вже було.
Ага. То це ще ці блюда у вас залишилися ще з магазину.
Так.
Ага, бачите, як дуже приємно. Все, гарного дня, дякую.
Да. Прошу, будь ласка.
Світильник. Ціна 70 гривень. Скільки коштує молочник?
Прошу.
Молочник скільки коштує?
Такий 30.
30, Борислав.
За це і за це давайте 100 гривень.
100 гривень, так? Це як за все знижка.
Ну так, як вам да. Бо я бачу, ви нормальні клієнти, і з вами можна домовитися.
Так. Ага, дякую. Скільки такий коштує?
Такий?
Трускавець?
Ну, такий вам дам за 25.
25.
Ну,
А чому у вас такі ціни дешеві?
то я так даю, як є. Ну, ну да, я говорю так, як є.
Говорите, як є, так?
А я торгуватися не буду. Да, ні, ні.
Цукорниця скільки коштує?
А ця сахарниця 50 гривень мені казали, да.
50 полонська.
Ця сахарниця 50.
Угу. Угу.
Ну,
А така з ручками?
тоже.
Те ж саме, 50.
Да. Це мені казали, це і це 100 гривень, це 100 гривень,
Так. Так, так.
це 40 гривень, бо то йде як на слівки.
Так. То молочник, так.
Да.
Угу.
А це чайниця.
Ага.
Да, це чайниця.
Скільки?
Да. Коротше, це 100,
Так.
і це, щоб забрати, 180 гривень.
180.
Да.
А такий виріб?
А такий 40 гривень.
40 гривень.
Да.
Так.
А це що таке?
А це така лійка. Хто вино робить, хто що робить, може комусь на бензин, на солярку.
Лійка, ага. Так. Ага. Можливо, для бензину. Угу.
Ну, да, я думаю, на бензин, на солярку, на таке.
Угу. Це що за виріб у вас цікавий?
А це дуже добре, це 150 гривень.
150, так?
Да.
Ага. Це металева.
Бо зараз має прийти мужик, бо він хоче з того годинник робити.
Ага, я зрозумів.
Ну, розумієте?
Угу. Добре, щиро дякую. Все, гарного дня вам.
Ще, а ну чекай.
І ні. Підставні тарілочки, клеймо Городниця. Ціна 5 гривень. Коростень, та ж сама ціна.
На другу неділю буде багато. Я думала винести.
Ага.
Та бо там тої неділі
А велосипедик скільки коштує?
150.
150.
Лачо Дівес.
Як?
Лачо Дівес.
Лачо Дівіс. Гарного дня. Дякую, гарного дня. Лачо Дівіс. Так. Цукорниця. Має ручний розпис. Кришечка не рідна. Тернопіль. Будь ласка, 1 рубль. Ціна 10 гривень. Далі венгерський. Ціна 30 гривень. Є купон. 5.
Чуєш, Тарас, іди на сюди. На тобі ще на 100 гривень.
Півник. Має ручний розпис. Клеймо Городниця. Ціна 150 гривень. Кавничок. Тернопільський фарфоровий завод. Ціна 80 гривень. Кавові чашки. Полонський фарфоровий завод. В наявності 6. Ціна за одиницю 5 гривень. А скільки сервіс коштує?
Це 200.
Скільки?
200.
200.
За все.
Ну-ну. Ціна за сервіс 200 гривень, але клейма я не бачу. А чи це сервіс, не знаєте? Ні? А в салатниці яка ціна?
Штучка 20 гривень.
20 гривень.
50. Ну і все добре.
А скляночки?
15 гривень штучка.
15 гривень.
Карандашниця, медведі, на пеньочку, Полонський фарфоровий завод. Ціна 550 гривень. Дитяча іграшка
Я не беру, бо в мене немає місця.
минулого століття.
Я буду їхати та куди?
Ціна 100 гривень.
Я не буду брати, не буду брати. У мене міста нема. Ну, в мене міста нема, два чемодани, я тому.
Mama nane kere.
Кобальтова рибка, штоф 30 гривень. Підсвічник. Є маленьке ушкодження. 20 гривень. Молочник. Сучасний 30 гривень. Чайник полонський без кришечки 30 гривень. Телевізор «Юність» в працюючому стані. Будь ласка, все працює. Канали переключаються, включаються. Ціна 250 гривень. Скринічка. Ціна 50 гривень.
Тебе воды надо, да?
Это 350 набор.
Набір 350.
Тоже не помню. Вот он.
Угу. А картина скільки коштує?
Это 80, ну, натуральный, или как сказать, работа.
80. Угу. А годинничок?
250.
250.
За 200 может быть.
А намисто таке?
Эти 350, аметист и, не помню, желтый как, а там золотой песок вот это.
Ага.
Это золотой песок.
Скільки воно?
Это тоже 350.
350.
Это речной жемчуг.
Так.
350. Ну, эти 350.
350. Угу. Чайник «Егоїст».
Ціна 150 гривень. Молочник, Березнівський міжколхозний фарфоровий завод. Кавничок, цукорниця та кавова пара 200. Коростень. Підставні тарілочки. Ціна за тарілочку 30 гривень.
1600 платити, я Ну.
Чайні пари. Мають ручний розпис. Клеймо Довбишевський фарфоровий завод. Ціна за чайну пару 250 гривень. В наявності 4. Глечик. Полонський фарфоровий завод. Ціна 150 гривень.
Вже всі бачать цей камінь. Знаєш, що мені ще снилося?
Статуетка. Гадання на ромашці. Зверніть увагу на колір волосся. Клеймо Полонне, завод художньої кераміки. Ціна 350 гривень, але вона з пошкодженням.
На вареники. Сільська робота.
Молочник, ручний розпис, глина. Будь ласка, Васильків. Ціна 150 гривень.
120 гривень. Без дефектів.
Чайний сервіз. Ручний розпис. Складається з чайника, маслянки, 6 чайних пар. Клеймо Борислав. Ціна 800 гривень.
Друзі, на цьому будемо завершувати наш відеоогляд. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною. До нових зустрічей!